Утім, багато громадян побоюються, що війна може загостритися ще більше, що безпека і мир тут також опиняться під загрозою. Немає нічого наївного чи зворушливого в тому, щоб турбуватися про мир, як його іноді зображують. Занепокоєння громадян – це те, що ми повинні поважати і сприймати серйозно. Я принаймні так роблю. Як канцлер я несу відповідальність за те, щоб жодній дитині, яка народилася в Німеччині сьогодні, ніколи не довелося пережити війну в нашій країні. Для мене це абсолютний пріоритет. Тому я кажу всім громадянам: не допускайте, щоб ви так злилися. Ми, як завжди, тісно координуємо з нашими союзниками, як на це реагувати. І разом ми підтвердили: Україна має право, згідно з міжнародним правом, захищатися від нападів на свою територію, на свої міста та своїх громадян. Це стосується також атак, як в районі Харкова, які Росія здійснює з позицій у безпосередньо прилеглому до Росії прикордонному районі. Для захисту від таких атак Україна також може використовувати зброю, яку постачаємо ми та наші союзники. Завжди, завжди установка на дотримання міжнародно-правових зобов'язань. І одночасно я говорю досить чітко, що це правильно, що ми перед такими рішеннями, перед такими далекосяжними рішеннями знову і знову і знову узгоджуємося з нашими партнерами та союзниками.